Після Воскресіння в день 50-й учні однодушно всі були разом. Раптом, наче буря, стала підійматись, зашуміло сильно в домі тім кругом. Огненні язики їм тоді з'явились і осіли в кожнім в ту врочисту мить. Дух Святий наповнив, в них уста відкрились, і на інших мовах стали говорить. Дивувались люди, вчувши рідну мову, всі, хто в храм на свято в день оцей прийшов. Їм звіщала звістка, дивне Боже Слово, про діла Господні, про Його любов. Інші ж глузували. Це вони, можливо, повпивались нині молодим вином. А Петро піднявся і сказав сміливо: «Ні, вони не п'яні, ранок за вікном. Мешканці Юдеї і Єрусалиму, хай буде відомо зараз вам усім, що збулось пророцтво давнє в цю хвилину. Дух Святий спустився в славі й силі їм». Говорив він довго про Христа Святого, як він був розп'ятим і в третій день воскрес. Свідчив їм багато, як знайти дорогу, що вестиме душі до святих небес. Ті, хто слово його вірили й приймали, охрестились тої дивної пори. В день цей душ багато там до них пристало, як каже Писання, тисяч аж зо три. Ця подія світла людство все змінила. Її святкує крізь віки весь світ. Цього дня Господня церква народилась, вибраний, священий, особливий рід. Тож сьогодні, друзі, щиро вас вітаю з урочистим святом в цей недільний час. Хай Творець Всесильний вас благословляє, щоби вогник віри ваший не згас. Дух Святий хай серце ваше наповняє, хай його присутність буде видно всім, щоби бачив кожен, у вас вогонь палає й осяває іншим шлях в житті земнім. Щоби не тільки словом звались християни, а в житті реально ними щоб були. Докажіть це ділом, вірою, словами, щоб благочестиво на землі жили. А Творцеві світу хай хвала несеться, з величальних псалмів зложимо вінець. Хай співає нині радо кожне серце, бо достойний слави Бог наш і наш Творець.